Рейтинг Зеленського реально п'ятнадцять-шістнадцять відсотків. Я це вам говорив багато разів, і сьогодні ви це змогли пересвідчитись і перевірити знов. Коли українців запитали, як Україна підготувалася до вторгнення, шістнадцять відсотків сказало, що так чи інакше добре. Оце і є електорат е, Зеленського, це реально ті, хто його підтримує. І причому, якщо ви подивитесь всі соціології за весь час, ви побачите, що саме п'ятнадцять-шістнадцять відсотків завжди відповідають так, як хотіла би Банкова. Тож оці всі розмови про п'ятдесят, шістдесят, тридцять відсотків підтримки Зеленського нічого не варті. Підписуйтесь на мій канал, в великих моїх матеріалах на головній сторінці багато всього цікавого. Слава Україні! В описі координати і рахунки батальйона «Тінь». Ми купуємо йому дрон. Все сто десять тисяч є, ще треба сорок. Включайте.